Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про вибір. А це місцевий вибір. Це той вибір, який робить виборець, коли він обирає сільського, селищного, міського голову, а також депутатів місцевих рад. І не просто обирає, він обирає тих людей, від яких буде залежати майбутнє тієї території, де мешканець обрав їх. Що буде відбуватися з цієї території, які будуть вирішуватися питання і в якій якості вони будуть вирішуватися. А для цього виборець де обирає людей, кандидатів, які в подальшому вже будуть приймати рішення, і від цих рішень буде залежати життєдіяльність як всієї території, так і окремо людей, мешканців, які проживають на цій території. Якщо виборець обрав, наприклад, сільського, селищного або міського голову, і обрав депутатів, і через деякий час він каже і проявляє своє невдоволення про те, що ці люди, яких він обрав, щось не так роблять, якісь проблемні питання вони не вирішують, то це каже про одне. Виборець зробив невірний вибір, коли обрав. А чому він зробив невірний вибір? Тому що в першу чергу виборець повинен був зрозуміти і осягнути, кого він обирає. І зараз ми кажемо про посаду сільського, селищного, міського голови. Бо саме людина, яка йде і хоче отримувати дану посаду, в першу чергу кандидат має розуміти цю посаду. І виборець має розуміти посаду. Оці дві людини, якщо ми кажемо про посаду сільського, селищного, міського голови, вони, як виборець, так і кандидат, мають знати цю посаду. За що відповідальна ця посада? Які повноваження є у цієї посади? Які функції, обов'язки? Яка діяльність? І для того, щоб зробити правильний вибір, виборець має це все знати. Якщо він обирає депутатів місцевих рад, виборець має розуміти, так само, як і кандидат в депутати місцевої ради, що це за статус депутата місцевої ради, чим саме депутат має займатися, які у нього повноваження, які обов'язки, які права і Перед тим, як робити вибір, виборець має це в своїй голові зрозуміти, побачити, прочитати, проаналізувати. Тобто має бути цілий процес саморозвитку виборця. Він має в цьому розбиратися весь час. До речі, переді мною лежать два закони. Закон України про місцеве самоврядування і закон України про статус депутатів місцевих рад. Так ось, ці закони має читати виборець весь час. Для того, щоб розуміти, кого він буде обирати. Для того, щоб він знав, чим саме будуть займатися обрані вже представники влади у вигляді сільського, селищного, міського голови і, відповідно, у вигляді депутатів місцевої ради. І не треба скаржитись і казати, що вони щось не так роблять. Їх обрали? Обрали. Відповідальність, в першу чергу, на виборцю, який обрав. По яким критеріям обрав, це інше питання. Але він обрав. Він зробив свій вибір. Вибір в майбутнє і вибір того всього, що буде відбуватися з ним через окремий період часу. І він це відчує на своїй життєдіяльності, на вирішення всіх тих питань і на тому, що буде відбуватися на території, з тим, що ці представники влади, сільський, селищний, міський голова та депутати місцевих рад, будуть приймати рішення. І ці рішення будуть відчувати люди в першу чергу. Тобто такий взаємозв'язок існував і існує, і буде існувати. І в першу чергу виборець має весь час вивчати, розуміти, цікавитись, аналізувати тими представниками влади, тими людьми, які хочуть стати цими представниками влади, тобто місцевими питаннями, а зокрема це кого він обирає, навіщо він обирає і що буде після обрання. Є такі виборці, які не ходять на вибори взагалі, це ще гірше. Бо якщо виборець не ходить і не обирає, а після цього він чимось невдоволений, то можна сказати одне: чим ти невдоволений? Ти ж не обрав, ти не ходив, ти не виконав свій громадський обов'язок.
Ти не зробив самий необхідний вибір в своєму житті. Ти не обрав, а при цьому ти скаржишся. Ти незадоволений. Так прийди, прочитай, зрозумій і зроби свій вибір. І тоді можеш казати про те, що тебе щось не влаштовує, або надавати пропозиції, але зроби свій вибір. Тому, шановні глядачі, кожен виборець має усвідомлювати і брати на себе відповідальність за свій вибір. А при цьому він має читати, розуміти це все для себе, щоб в подальшому не було проблемних питань з тими, що сільський, селищний або міський голова, або депутати місцевих рад, щось вони там не вирішують, щось вони не роблять. Для цього має бути усвідомлення у виборця, для того, щоб робити правильний свій вибір щодо обрання свого майбутнього. Тому, шановні глядачі, якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і ставайте нашими підписниками YouTube каналу. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей!